У Рівному можна перевірити справжність номерних знаків та документів на авто. А все для того, аби ненароком не придбати вкрадений транспортний засіб. Останні дев'ять місяців ця процедура, згідно законодавства, не є обов'язковою. Але працівники міліції все ж радять водіям не нехтувати перевіркою. Рівнянин Микола Бондарчук до міліціонерів дослухається, автомобілі змінює часто, купує зазвичай не нові, тому хвилюється, аби все було добре.
Щоб не ризикувати, відповідно, звернувся до працівників експертів, щоб перевірили повністю по базі даних, номера, все, щоб бути безпечним і, відповідно, мати, як то кажуть, спокійну собі їзду. І
Інший рівнянин Тарас Поліщук перевірки експерта не боїться, куплений автомобіль переоформляє на себе, тому хоче спати спокійно.
Придбав автомобіль е, з рук, і щоб не ризикувати, оглянув його в експертів, щоб знати, що він точно не перебитий, не переварений і що з документами все гаразд.
Вартість дослідження транспортного засобу експертами ен де ка це включена до загальної вартості адміністративних послуг, що надаються підрозділами ДАІ. Тобто власники автомобілів платять за експертний огляд транспортних засобів, при цьому відмовляючись від нього.
Звертаємося до людей, щоб вони не ігнорували, а зверталися до працівників експертної служби, щоб в майбутньому не виникало ніяких непорозумінь з продажем транспортних засобів. Працівники експертної служби знаходяться в кожному підрозділі В Р Р В Д А І Рівненської області. Вони можуть просто звернутися, на, на, заповнити заяву встановленого зразку, і послуга була надана власникам транспортного засобу.